І як бачать цю ситуацію, успіхи, провали, проблеми, вирішення в Львівській обласній військовій адміністрації, ми поговоримо з Орестом Шуліковським, який є директором департаменту дорожнього господарства. Пане Оресте, добрий день. І перше питання у мене до вас. Ми півтора місяці тому записували ефір на тему впровадження е-квитка на Львівщині, і станом на тоді ситуація була така, що водії саботували впровадження е-квитка. Принаймні таку заяву робив представник оператора і інвестора. Минуло 100 днів. Ми так за звичкою підводимо якісь такі риски, проміжні, говоримо про проміжні підсумки. Скажіть, будь ласка, як би ви оцінили зараз ситуацію з впровадженням е-квитка і які ще бачите незакриті питання?
Я би хотів відзначити досить позитивну динаміку, яка зараз відбувається в галузі е-квитка. Це взагалі в роботі по кількості і валідаторів онлайн, і відкритих змін, і кількості транзакцій, і кількості проведеної безготівкової оплати в коштах, в гривнях. Ставлення змінилося і водіїв, і перевізників. Ми провели були ряд нарад в січні місяці, ми контактували з перевізниками. До речі, сьогодні о 12-й годині відбувалося засідання Асоціації перевізників, на яку так само долучили і запросили Департамент дорожнього господарства. Ми провели досить конструктивну, змістовну розмову з перевізниками. Якщо коротко в цифрах, то були проблемні питання у включених валідаторах, так, які виїжджали на маршрут, і оператор неодноразово говорив, що не бачить валідаторів, водії не включають валідаторів і вони їздять в такому виключеному режимі. Тобто, якщо на січень місяць, на початок січня десь кількість і відсоток, десь кількість 340 транспортних засобів були включені валідатори, що становило орієнтовно 50% від транспортних засобів, які виїжджають, а це в день 650 орієнтовно транспортних засобів обслуговує мешканців Львівщини. Тобто 650 транспортних засобів виїжджає щоденно для обслуговування пасажирів на теренах нашої Львівщини. То тепер цей відсоток становить 100. Тобто з 50 вдвічі і повне включення валідаторів усіх транспортних засобів. Далі стояло питання по відкритих, невідкритих змінах. Тобто десь були якісь проблеми, там, чи з вини оператора, чи з вини перевізника, і стояло питання невідкритих змін.
Тобто цей відсоток так само зараз зріс, і він становить більше 74, більше 75% в день відкритих коректно змін. Ну, з тих чи інших випадків валідатори мають невідкриті зміни у зв'язку з ремонтними роботами, у зв'язку з тим, що транспортний засіб в цей день в режимі перерви не виїжджає на маршрут. Тобто орієнтовно зараз відкритих змін в області це 500 десь з 650. І ці відсотки постійно ростуть і вони показують динаміку. Так само ми бачили ряд публікацій, звичайно, ми це відслідковуємо, реагуємо. У нас є договірні зобов'язання, ми як замовник, договірні зобов'язання є перед оператором, який впроваджує це Smart Ticket Technology. У нас є договірні зобов'язання з перевізниками, і ми чітко в юридичній площині працюємо для того, щоб мешканці Львівщини могли отримувати цю послугу, яка їм зручніша. Ну, перш за все, ми говоримо про комфорт львів'ян. І кількість транзакцій значно виросла, тобто грудень місяць 2023 року було здійснено 2400 валідацій, тобто проведено 2400 транзакцій. Показник за лютий місяць це зараз становить 25 тисяч. Ми бачимо ріст в 10 разів. По кількості готівки, яка завалідована по безготівці, вірніше, по грошах, якщо рахувати безготівку, грудень місяць це було 74 тисячі, зараз за лютий місяць це 717 тисяч, а за 13 днів березня місяця вже перейшли планку в півмільйона. Я думаю, що цей місяць показник перевершить 1 мільйон гривень проведених по безготівці транзакцій через валідатори. Ну, є десь моменти, є десь технічні несправності, з чиєї вини ми розбираємося конкретно по фактах, які до нас надходять. Тобто є факти від перевізників, є факти від оператора, і ми включаємося в роботу, виїжджаємо на місце, дивимося, з чиєї вини це зроблено, чому там десь прогалина, чому там десь прогалина. І процес знаходиться зараз на етапі вдосконалення. Тобто я б казав, динаміку в цифрах я вам назвав. Тобто це фактично станом на зараз десятикратне збільшення транзакцій. Було ще також питання, коли воно повноцінно запрацює, коли воно запрацює в більших обсягах. Я розумію, що, можливо, оператор в бізнес-плані очікував на якісь швидші, динамічніші показники і кращі показники. Але єдиний момент, який треба було також врахувати, і я їм на це наголошував, це і специфіка Львівщини, специфіка Львівської області. Ну, Одна річ говорити про е-квиток в місті Львові, коли місто Львів має велику кількість навчальних закладів, велику кількість вузів, профтехучилищ, університетів, а це все молодь. Молодь користується безготівкою, карткою, смартфонами, додатками значно активніше, ніж сільське населення старшого віку. Так само ці речі треба враховувати. І наведу приклад, два маршрути, це 138, це 114, вони за день фактично забезпечують 50% всіх валідацій на теренах Львівської області, а це порядка під 1000 операцій. Тобто два маршрути, які заїжджають в місто Львів приміських, вони фактично забезпечують 50% валідації. Тому десь підтвердження моїх слів, що міське населення активніше користується такою послугою. Ну так, коротко, я вважаю, то, що я би хотів до наших телеглядачів донести.
Можна про цифри? Ми 2 місяці тому, коли робили теж тему е-квитка на Львівщині, тоді нам один з перевізників говорив, що в нього лише 1% пасажирів користується безготівковою оплатою. Зараз ми чули насправді теж таку інформацію, що теж лишається цей 1% безготівково. Це не так насправді, бо нам, власне, говорили сьогодні про це, що далі є така проблема, що люди, попри те, що є акції, що 50% можна сплатити карткою Віза і замість 200 гривень заплатити 100, але люди далі не довіряють цій системі, власне, через водіїв, які їм доносять, що вас забере всі гроші, вона не працює коректно, не ризикуйте.
Дивіться, я вам наведу приклад, завжди маю таку звичку говорити мовою фактів. Ми проїжджалися по автостанціях, ми проїжджалися по транспортних засобах і перевіряли роботу валідаторів. Я відверто говорю, заїхали на одну автостанцію, ми перейшли декілька транспортних засобів, де працювали абсолютно всі валідатори. Коректно були включені, коректно відкриті зміни, ми здійснили нульові транзакції, скористалися послугою Tap-in, Tap-out, два рази провалідувалися, вийшов, видав квиток в кабінеті, все було видно, ну було все нормально. Поїхали на іншу автостанцію. Були моменти, зайшли в один транспортний засіб, тобто валідатор не працював, ставилось питання, чому, як. І ми поїхали з інженерами-техніками від Smart Ticket Technology. Ну і техніки нам показали причини, чому там не працював, наприклад, валідатор. В одному випадку він був просто не підключений до прикурювача, який дає зарядку на пристрій, він був розряджений, тому неможливо було його включити.
Ну, це фізична була вина там водія. Зайшли в інший транспортний засіб, валідатор був, він був вимкнений, з'ясували ситуацію, перевірили наряди, виявили, що перевізник дав замовлення до оператора на Smart Ticket Technology встановити програмне забезпечення, оскільки транспортний засіб новий, на ньому встановлений новий валідатор. Ну, фізично просто техніки не здійснили ще цього програмування. Тобто, як десь прогалини незначні виникають з одного боку, так само і з іншого боку. Я сьогодні мав так само розмову, я спілкуюся з оператором, спілкуюся з перевізниками, так як, ну, повторюся, сьогодні на асоціації ми спілкувалися. Нема такого, що є вина однієї сторони, і ця вина глобальна, катастрофічна, в цифрах і все. Ну, я ж приклад навіть навів, за день до 1000 валідацій здійснює два рейси. Це 138 і 114. І не можемо ми говорити, що щось не працює, коли така велика кількість транзакцій. Якщо маршрут, я навіть і, наприклад, наводив для зразка саме маршрут Львів-Турка, де здебільшого користується такими речами сільське населення старшого віку. Ну, звичайно, бабуся в 75 років чи там в 68, в старшому віці, в поважному віці, вони з острахом ставляться до тих речей, бо вони ними не користувалися. Це є новітні технології, потрібен час, щоб воно, як то кажуть, зайшло і вже на всіх щаблях, на всіх рівнях працювало. Ну, направду, ті маршрути, які біля Львова і по Львову заїжджають в місто Львів, там досить високий показник, надзвичайно високий показник, і оператор це знає. А ті перевізники, які їдуть в віддалені села, ну, на жаль, це є правда так. Ну, людям потрібен час, як на мене. Мене вже про це запитували, я давав відповідь. Ну, ми не можемо змусити споживача вибрати ту чи іншу послугу саме так, як хочемо ми. Ми надаємо вибір.
Ну, а за тими розрахунками, які ви маєте, мушу уточнити, перебити вас, які ви маєте, який відсоток пасажирів зараз користується вже оплатою карткою?
Так. Ну, мені важко сказати, бо тому що станом на сьогоднішній день, ну, я не можу, щоб сказати, який відсоток, потрібно, щоб був чіткий облік, правильно? Тобто перевізник має сказати, що на моєму маршруті за день проїжджає отака-то кількість людей, з них стільки-то заплатили. Ми маємо тільки відсоток, не відсоток, а кількість транзакцій. Але ми не маємо кількості, ми не маємо порахованої кількості здійснених перевезень транспортними засобами. І коли ми вже впровадимо пільгові картки, коли люди частіше будуть користуватися безготівкою, коли піде облік готівки, тоді можна буде про ці цифри говорити. Умовно, що за день ми перевезли 100 пасажирів, а зі 100 пасажирів безготівкою скористалося там 20 людей, і це є 20%.
Отак. Ну,
Власне, немає обліку. Наступне питання про те, коли, ну, що робити, щоб провести облік готівки, тому що, звичайно, що перевізникам не дуже це вигідно робити, тому що їм доведеться, ну, в них позбавляється ліва каса, на якій більшість з них, як до сих пір, як на мене, живуть. Тобто, як зробити цей облік, коли перевізник пояснює, що мені це не вигідно, це важко, це треба брати кондуктора, водій не може відволікатися, але і страждає інвестор, який свої гроші в це вкладає, але його систему ігнорують, тому що невигідно виходити повністю на білу.
ваші слова абсолютно правдиві. Тобто зараз це є не обліковано. І сьогодні я знову ж таки піднімав питання перед перевізниками. Якщо ви хочете, ми рано чи пізно йдемо в Європу, ми йдемо в Євросоюз, ми повинні офіційно платити податки. І ті валідатори облік готівки, воно не є щось страшне. Це як цей самий касовий апарат, якого боялися фізичні особи-підприємці, і на рівні держави був прийнятий закон, і зараз спокійно фізичні особи-підприємці користуються касовими апаратами РРО або ПРРО. Тут, ну, принцип цей самий. Валідатор реєструється, перевізник його реєструє в податковій, податкова бачить всі надходження готівкові. Пасажир зайшов, натиснув вартість проїзду на валідаторі в гривнях, який квиток він має отримати, залишив готівку водію, і водій вже нічого з нею не зробить, вона пройшла по звітності. І так як ви питаєте, коли, що перевізникам не вигідно, ну, звичайно, перевізники говорять, що ми хочемо облік. Ми хочемо облік, але давайте трошки почекаємо, давайте трошки почекаємо. Ну, це треба робити паралельно, я сьогодні їм це озвучував. Ведення і пільгових карток, бо ж ми розуміємо перевізників, це є бізнес, і вони хочуть за надані послуги отримувати кошти. Перевезення пільговиків – це так само кошти, обов'язок по компенсації, який зараз лежить на територіальних громадах. Ми зараз будемо починати пілотний проект по виготовленню карток, будемо звертатися до однієї з територіальних громад, надати певну інформацію пільговиків, а це будуть учасники бойових дій, і будемо запускати виготовлення пластикових транспортних карток для пільгової категорії, для того, щоб ми могли якраз прорахувати кількість людей, які проїжджають, для того, щоб потім територіальна громада могла відшкодувати це перевізнику. А що стосується готівки, то ми вже цього тижня на одному транспортному засобі встановили інший валідатор і інше програмне забезпечення, яке обліковує готівкові кошти. Ми зараз в режимі тестування готівки, і цей валідатор зареєстрований в податковій, згідно вимог чинного законодавства, і відповідно ми зараз рухаємося паралельно по тих двох напрямках, щоб вести облік всього Відкрито, законно, так як воно має бути. Це має бути безготівка, це має бути пільгові перевезення, це має бути готівка. І ми в цьому напрямку рухаємося. Про безготівку я вам розповів, про готівку я вам так само розповів, що вже цього тижня ми тестуємо.
Ви не розглядаєте в ультимативному форматі, ну, поставити перевізникам умови, що у вас є от такий-то період, бо зараз це виглядає як добра воля перевізника. Хочу, зроблю облік готівки, хочу, не зроблю, хочу, запущу в зміну валідатор, хочу, не запущу. Чи ви не розглядаєте якісь такі більш жорсткі умови, що якщо там є кількість певна порушень, що не працює, постійно не запускається на конкретному маршруті валідатора, або якщо вони протягом півроку не проведуть облік готівки, з ними розривати ліцензії?
Знаєте, краще завжди працювати в паритетних і доброчесних умовах, про що сьогодні було черговий раз наголошено. Ультимативні форми, ну, скажімо так, ми не прихильники таких речей проводити. Скажімо, я думаю, що перевізники самі це розуміють і вони до цього прийдуть. Я бачу, що більшість перевізників, вони хочуть бути не першими, скажімо так. Коли воно вже піде, я думаю, проблем з тим не буде. Ми сьогодні ці речі проговорювали, повірте, абсолютно, абсолютно тепла відбулася розмова і з розумінням поставилися всі. Тобто в нас, ще раз наголошую, є договірні засади. Тобто в адміністрації як замовником перевезень з перевізниками і з оператором. І у оператора є свої договори з перевізниками, де прописана готівкова оплата, де прописана безготівка, де прописані пільгові картки. Ми рухаємося по цих умовах і наразі, скажімо так, такого моменту, щоб приймати зараз кардинальні рішучі зміни і говорити, от все, термін вам от стільки-то, ну, немає потреби. Воно хай краще протестується, хай краще воно працює і в спокійному режимі зайде на ринок і надається так, як воно повинно бути в цивілізованих країнах. Оскільки ми рухаємося в Євросоюз, воно буде зроблено. Не може бути таке, щоб це був чорний ринок. Та й все.
А згідно планів, які є, до коли мала би запрацювати вся система, тобто із облікованою готівкою, і з пільговиками?
І це, пані Юлія, я скажу вам таку річ, що прогнози річ невдячна. І десь ставити якісь терміни, дедлайни, щось воно буде не справдиться, щось воно не спрацюється, виникнуть якісь форс-мажорні відносини чи моменти, воно не втілиться, і тоді десь виглядати, що поставили одні терміни і цього не виконали, для мене це неправильно. Краще докласти всім максимум зусиль і зробити це чим швидше. Ми всі зацікавлені в тому, щоб воно працювало біло. І перевізники мені сьогодні також заявили, що ми хочемо повний облік готівки. Звичайно, може десь Водіям це не буде вигідно, тому що не буде, як то кажуть, заробітку. Всі ми розуміємо, водій зібрав готівку, що зібрав вище плану, він залишає там собі. Так, він буде від цього усунутий, але буде чесний, справедливий реєстр пасажиропотоку, ми будемо знати, скільки на яких маршрутках їздить, і все буде відкрито, все буде прозоро. Ми до цього дійдемо, ну, дату, направду, я вам зараз сказати не можу. Ми от того тижня запустили готівку і подивимося, як воно поїде, побачимо, як поїде. Не хочемо десь підганяти, не хочемо десь пришвидшувати. Я думаю, воно в робочому порядку дійде і знайде своє місце втілення в житті нашої Львівської області.
Ми обіцяли, що лише 15 хвилин, але маленьке уточнення, щоб вас відпустити. Є приблизні оцінки, скільки в тіні зараз перебуває прибутків від перевезень по області? Тобто, яка наскільки критична проблема, щоб вивести її, ну, ці всі тіньові прибутки оподатковувати нарешті?
Ну, я думаю, що це коректніше буде запитати або зробити запит, напевно, в податкову, як вони це бачать. Тому що, ну, ми не фіскалізуємо таких речей, і я, направду, не можу вам навіть озвучити цифри. Якщо б я якісь їх озвучив, вони би були некоректними.